Добрий день, шановні телеглядачі. Вважаю, що треба привітати весь український народ з великою подією перед Великоднім святом. Це нарешті отримання майже безвізу. Майже безвізу, тому що <clears throat> голосування відбулося, але як все воно буде до кінця не зрозуміло, в тому числі і біометричні ці документи, про які теж багато так кажуть. Ну і виявилося, що не зовсім всі так можуть поїхати, як по телевізору розказували. Але головне, що президент вже тепер може видати перший том всіх своїх обіцянок по організації безвізу і видати його в шикарному подарунковому виданні. Тепер повертаємося до безвізу. Чому в мене такий радісно-песимістичний вигляд? Ну, я радію, що у нас є якась новинка, є досягнення дуже великі. А песимістичність в мене полягає в тому, що Україна на сьогоднішній день, по суті, відноситься до країн деградантів. Якщо в 1991 році валовий продукт на душу був більше 5 тисяч доларів, якщо 3 роки тому валовий продукт був біля 3 тисяч, то сьогодні, не сьогодні, а на кінець 2016 року валовий продукт в Україні склав 2004 долари на душу. Тобто в 2,5 рази за 25 років упав валовий продукт виробітки в Україні. <clears throat> Причому це ще ж душі, які специфічні душі, умовно учетні, так би я сказав. Насправді цей показник ще гірше. Що стосується валового продукту, який рахується ж з усіми доходами, то тільки в минулому році, тільки ті 900 тисяч українців, які легально працювали в Польщі, принесли 2,5 мільярда євро в Україну. Тобто, з одного боку, валовий продукт, ну, суто арифметично підніметься, тому що ще більше українців виїдуть за кордон, і вже сьогодні майже 30% студентів в Польщі – це українці. Величезна кількість українців в Чехії, в Угорщині, в Литві. І безвіз в західні країни, де рівень життя, де рівень доходів, де середня зарплата значно вище, вони, зрозуміло, будуть стимулювати українців, які знають мови, які тобто мають певну освіту, які вміють щось робити, які хочуть щось робити, які хочуть змінити своє життя, вони будуть їх що? Спонукати на те, щоб виїжджати з України. А що буде з Україною? З України будуть пенсіонери, яких вже сьогодні третина майже. І в Україну будуть приїжджати люди ще більш складних країн. І Сумно мені особисто щодо такої оптимістичної новини про відкриття безвізу. Знову скажу чому. Будь-яка серйозна акція, акція, пов'язана з міжнародними угодами, яка зачіпляє простих людей, причому великі верстви населення, різні шари населення, вони передбачають якусь стратегію, стратегію розвитку, державну стратегію розвитку. Тобто, якщо ми отримуємо безвіз, то у нас можуть бути такі ризики, а можуть бути такі набутки. Ризики пов'язані з тим, що вся країна може піднятися і виїхати з України. Ну, дякуючи Богу, біометричних цих паспортів не так багато, виїхати всі не зможуть. А от найбільш продуктивні групи населення, найбільш активні, тих, кого називав покійний товариш Гумільов пасіонаріями, вони будуть просто витиснути туди. Одні, тому що тут не можуть в корупційних схемах працювати, інші, тому що хочуть мати більший доход, треті, які не хочуть мати власний бізнес, а хочуть працювати на хазяїна, але там, де все законно, зрозуміло і де може людина планувати своє життя, своє майбуття. Тобто те, що ми називаємо кар'єрне зростання, розбудову себе, трансформація як людина-громадянин. І таким чином, наприклад, в мене на сьогоднішній день відповіді нема, як воно буде відбуватися. А якщо нема системного підходу, я вибачаюсь, тобто, ну, чітка якась схема правова, з всіма можливими правовими колізіями, системи, пов'язані з працевлаштуванням, навчання, поверненням, розвитку обмінів, і не тільки там студентських, то, скоріш всього, буде так, як сказав Єльцин. Хотіли як краще, лише як завжди. Дякую і вибачте за таку песимістичну ноту.